Так, друзі, всім привіт. Не хотів я записувати сьогодні відео, воно виложене було одне. Хотіло, ну, щоб те йшло хоча б день, а потім записувати. І підтримувач телефона забув у комбайні. Ну, так як є кое-які коментарі, воно аж кажуть, як кажуть, ну, трошечки зацепило, чи Бен його знає. О, до речі, слава Україні, слава нашим захисникам, дай Бог їм здоров'я і всім, ну, всім захисникам здоров'я, і щоб повернулися живими, хлопці, щоб все було добре. Вот. Не забуваємо поставити лайкос відео, підписуємося. Дуже багато дивляться без підписки, друзі, дуже багато. Ну, це, звісно, по бажанню. Плюс, хто хоче, бажає підтримати канал копійкою, да, там під описом є у мене ссылка на донат платформу і номер карточки, от, так що по бажанню. Але давайте перейдемо до того, що, як то кажуть, так трошки розсердило, чи що пише людина, от ви десь їздили, там робили, там вас кинули, там вас кинули, тобто десь по 250 гривень, по 300 гривень, да? От, і в ітогі там воно вийшло, ви кажете, що 120 мало, а виходить, що там якщо половину заплатили, то так воно десь і виходить, що 120 гривень. Я не пам'ятаю, як людина підписана, нікнейм там у цієї людини, да? О, ну, давай порахуємо. Людина добра, ви вважаєте, що 120 гривень за гектар роботи це добре? Даже, ну, якщо вдвох. Якщо вдвох ти працюєш на комбайні, 120 гривень, це по 60 гривень. Тобто тобі треба скосити 1000 гектар, щоб заробити 120 тисяч. Ці 120 тисяч діляться на двох по 60 тисяч. Ну, от 60 тисяч людина заробила на год. Ну, 1000 гектар скосила. Ну, допустим, півтори, ну, хай півтори, хай півтори, хай півтори. Тобто 180 ну, тисяч, так, підожди, 1500 по 120, тисяча це 120 тисяч плюс 60. Да, це 180 по 90 тисяч, 90 тисяч на год. От людині треба, це тільки десь комуналка якась і на підтримання трусів. Ну, а ну, людина вкалує весь сезон, ну, пилюку глотає. Ну, <laughs> я мало хто знає, що 1500, щоб скосили за сезон за даних реаліях. Ну, вони цю пилюку ковтають, вони, ну, я знімав там відео, як ми обслуговуємо комбайн, як ми їх дуємо, мажемо, коперсаємося по тому всьому. Ну, 120 гривень це нереально зараз в даний час. Якщо 4,30, я не пам'ятаю, там з копійками, у нас електроенергія. Тільки електроенергія, плюс газ.
Плюс, а ще якось треба і батькам там допомогти. От, допустим, тут я не можу, от мені стидно, що я не можу батькам допомогти своїм, тому що я не можу сім'ю свою обезпечити на год цим, що я заробляю. У мене заробіток тільки от місяць якийсь літом і якийсь місяць-півтора осінню. Чому місяць-півтора осінню з дощами? Все, 2 місяці заробітку, потім, ну, потім воно все, капець, все кончилося. От. І треба тільки свою сім'ю, щоб удіть, убуть тих дітей. А ще є в кого жінки не працюють, тому що нема де працювати. Моя хоч вчителькою працює, хоч якісь кошти отримує. А є такі комбайнери, в яких жінки не працюють, тому що ну ніде, особливо в селі, там ніде працювати. Ви кажете, що 120 гривень це за гектар це норм в даних реаліях. А ціни які на одежу, а на продукти, яке воно все полізло. Ну це ж капець. Люди добрі, як то так можна? Ну ви кажете 120 гривень, ну це трендець. Даже от в оформлених, ось я тут зараз в хазяйстві роблю, вони всі оформлені, на Нью-Холландах роблять, вони получають 260 гривень. Ну, не 260, вибачаю, 220. Це в хазяйстві вони отримують, 200, вони їх отримують. А ви кажете, 120 гривень за гектар це норм. Ну, як воно так? Ну, може бути норм 120 гривень. 120 гривень мені платив покойний Ніколай Ніколаєвич Голосван у 20-му, ні, вже 140 у 20-му році, в 19-му 120 він мені платив. Так тоді ціни були які? Ціни були різні. Це трындець. Так що то таке, такі ціни. Там ще коментар якраз відгукнулася людина, теж працювала у цього бортника. Якраз як ми були, він не прийшов на 750 клас. О, Сережа Волинський, по-моєму, чи Волянський, чи Волинський. Я вибачаюся, фамілію не запам'ятав. Це він йому 17 тисяч винен цій людині. Ну, він нам казав, що він не винен, він должен прийти зробити жатку, туди-сюди, коротше. О, а як ми зараз завели розговор за ремонт жаток, а він каже, я їм заплатив, да, хто дивився відео, це моє, він казав, що я заплатив весною за всі жатки, за все я заплатив. Кажу, ну а при чому ж тут я? Я тоді відповідав, це я просто вернувся назад. Ну, я ж зараз ремонтую і тому подобне. І тут Сережа це не йде на роботу, він нам каже, що він не йде. Які там проблеми у цієї людини, це, ну, в кожної свої, ну він заробив ці кошти. Ну, суть не в тому, Сереж, я тобі відповідаю, він підходить до мене і каже, якщо ти дивишся це відео, ну, він підходить до мене і питає: Віталя, ну, от дивись, така ситуація, от людина не йде на роботу, а жатку розібрав і не прийшов робити. От давайте йому гроші чи ні? Кажу, дивіться, давайте посудимо логічно. Людина заробила ці кошти. Заробила, він соглашається, заробила. 17 тисяч ти йому винен. От, якщо ви кажете, на ви, я казав, якщо ви кажете, що він не зробив жатки, ви йому заплатили тоді за кукурузну жатку, за Флексу за цю ви заплатили. Тобто ви порахуйте, скільки ви заплатите цим людям, які будуть робити ці жатки. Ну, допустимо, да, 3 тисячі за цю жатку і 3 тисячі за ту жатку. Ну, образно, образно, образно. Нам він взагалі нічого не заплатив. От ми ремонтували, <laughs> він не заплатив. Ну, ладно, от образно. А 11 тисяч стоїть, віддайте. Він стоїть, дивиться на мене. Кажу, ну що ви дивитесь? Ви спитали мою думку, я вам відповів. Ну, да, в принципі, да, в принципі. Кажу, ну, от так, я б так поступив би. Тобто, ось я віддам ці кошти, бо люди будуть ремонтувати. О, а останні 11 тисяч ось Сережа на получи. Ну, отак от ми з ним побалакали, він пішов, ну, але на своєму умі. Потім приходить, каже, ой, той Сережа дзвоне Олегу, а оказується, цей комбайн щось наполовину проданий, чи що там, якийсь Олег власник. О, щось там розказує, що я бушні запчасті давав, що я то... Кажу, ми яким боком до цього? Людина, кажу, дзвоне, тому що ви зароблених коштів йому не віддали. От людина й дзвоне, тому хоче забрати ці кошти, тому що він на них розраховував. Він працював, він тут свій вклав, кожну, як мій каже мій батько, кожну секунду свого життя віддав. От кожну секунду свого життя віддав, він тобі заробляв кошти, а ти йому взяв, не заплатив. Ну от так якось. Ну, от такі були розговори, от, ну, я не розумію. От людина пише, да, що 120 гривень, може це й норм, що платять, але їх ви получите. Ну, 120 гривень, ну це ж взагалі це сміх. Тим більше в командіровках, не дома, не живучи і тому подобне. Це бред собачий. Воно, в мене батько, 3 тисячі пенсія у батька, 3 з чим-то, мами 2700. Мама відпрацювала свинаркою 30 років. Я цього не цураюсь, я допомагав мамі, ми ходили, допомагали дітьми, тому що мамі тяжко було. Батько трактористом відпрацював, мамі 2700 пенсія, батька 3. Мама вдома зараз, батько 67 років іде працює. Хто відео бачив, я там з батьком, але зараз ми трошечки розбіглися з батьком. Батько на новому там лекціонеру, але це теж на ньому працювати треба, він новий, і на ньому працювати треба. І він іде, йому 67 років, він іде, тому що йому треба якісь лікарства купити, комуналку заплатити, лікарства купити, поїсти, якось прожити. Він 67 років і він іде, працює, а його ще дурять. Понімаєте? От ще там є Вознесенський, я про них віддільно розкажу, теж, як вони обзивали його, стару людину, яка одробила, що типа такі пересяки, ну це віддільне відео буде по цьому поводу. Людина стара йде, 67 років заробить, щоб щось, тому що тієї пенсії не вистачає. А я не можу заробити, щоб їм допомогти. Як наше правительство каже, от діти повинні кормити батьків. А ви кажете 120 гривень. Я з тих 120 гривень поможу своїм батькам? Ну, якось, я не знаю, ну, як люди, чим люди думають, отако, що пишуть отакі коментарі. Але я розумію, що будуть всякі коменти. Я ж не якийсь там прем'єр-міністр чи там депутат і тому подобне, що мені не можна такого писати. Я ж обичний комбайнер. О, ну, але якось хочеться чогось, якоїсь справедливості добитися і тому подобне. Так що сильно не хейтіть мене, поставте краще лайк, <laughs> і підпишіться, і все буде добре, все буде Україна, дорогі друзі.
От такий формат у нас сьогодні відео. Так що якось отак. Сьогодні у нас дощик пішов, і на завтра дощик, але у мене так потрошечку комбайн потрошечку сипеться. З утра вроді нормально все було, глянув, на одному кардані помазав, тавотниці були, на другий кинувся, на одному обломана, на одній стороні, коло цепка з тої сторони, на цій взагалі немає. Ну, вроді ще дивлюсь, не шатаються, нічого. Тавотниці пошукав, пошукав, полазив, полазив, немає тих тавотниць. Ну що робить? Не стоять же ж мені. Думаю, може сьогодні ж день виходу, а завтра вже випросю тавотниці поставлю. Туди-сюди поїхав. Бункер намолотив, став, нема машини, пішов лазить, то те, ну заглядувати треба, бо комбайника я не знаю, треба заглядувати везде, де може, де щось там. Ну, вроді все нормально. Я за хрестовину коло цю краю коло цепка, вроді нічого. Коло комбайна раз все є. Пластмаски полізли із хрестовини. Це капець, шатається. Я в шокі. Давай я дзвонить. Дзвонив, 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 <laughs> дзвонив, везде всім дзвонив, поки аж якогось агронома там видзвонив, він то я воно приїхав, мене забрав, взяв кардана з другої жатки, допрацював 10 гектариків змолотив. І то не даром, звісно, і то не даром 10 гектариків змолотив. О. Приїхав назад, зняв, поставив на ту жатку, тому що людина, видно, що хрестовини стоять нові, ну, перебирала кардан, я так поняв, що і цей, труби теж нові. О, кардан взагалі зроблений, він там обрізався, я бачу, ну, людині віддав, а свій завтра куплять мені хрестовини. Я надіюсь, я перепакую кардан і заберу свій. Ну, треба в коробки там подоливати масла і тому подобне. Ну, так що якось буде. Деньок завтра якраз з дощом побачимо, може не буде, та поїду. Ну, не, хто там може образиться, що там я так це емоціонально чи ще що-небудь. Ну якось просто, ну, людина пише 120 гривень. Ну що таке 120 гривень? Ну це сміх 120 гривень. Це з тисячою заходиш в магазин, ти нічого не купив, її немає. Ти береш ту тисячу, да? Ти заходиш в магазин, ти скупився і в тебе нічого, ти нічого не купив. Не дивишся в пакет отаку, в тебе нічого немає. Заглядуєш туди, нема тисячі, нічого немає. Люди добрі, ну про що ви балакаєте? А як же жити? Я от бувало там жінки кажу, де ти гроші діваєш? От де ти гроші діваєш? Йо-моє, та потім сам як піду скуплятися. Туди і те надо, і те надо, і те надо. Хірок би ті грошей нема. Йо-моє, а що я від неї хочу? Що я від неї хочу? Де вона діває? Хлібина 20 гривень. Ну ти ж не будеш один хліб, да, даже 22 вже, по-моєму, я останній раз як хліб купляв, це я не пам'ятаю, коли я купляв. Ну, А треба ж якусь ковбасину купити, щоб вона була в холодильнику. Ну, діти ж теж їдять. У нас один, допустим, да? А в людей є що двоє. Ну, діти ж хочуть ковбасинки якусь, і конфети, і якусь м'ясця. Ну, ми держимо курей, але теж мені ж треба купити ще і пшениці тієї, щоб кормити тих курей. Щоб те яйцо в мене було і та курка була. О, ну, трошечки там підкупили, трошечки є. Ну, це все кошти, <laughs> ну, де його? Ну, може взагалі сказати, що за 50 гривень давайте будемо працювати, бо ми їх віддамо. Люди воно є, я знаю, 300 платять, і вони розраховуються, 300 платять, і вони розраховуються. Люди добрі, якщо соя по 60 доларів, по 60 доларів сою молотять. Це скільки? Це 2400. А кукурузу, я так розумію, що десь 1700-1800 молотять. Взагалі, ну, по ідеї, як наскільки я пам'ятаю, що комбайнер повинен отримувати 20% від цього. Від того, як бере власник комбайна за скошений гектар. Ну, це, <laughs> як то кажуть, кому як, хто як платить. О. Так що от таке відео у нас сьогодні. Все, я вас всіх обняв, підняв, на місце поставив. Не забудьте лайк лупануть, підписатися. О, хто бажає, підтримайте канал копієчкою. О, може, на якийсь мікрофон <laughs> хоча б. О, а я дай Бог вам здоров'я, вашим дітям, усім вам здоров'я. Головне здоров'я, друзі. А все остальне якось приложиться. Щоб діти не хворіли, це саме головне. Діти — це капець. Якщо хворіють, в тебе душа не на місці, і нічого не хочеться і тому подобне. Та й самі не хворійте. Все, всім пока-пока, бувайте здорові.